О. Каже, всім привіт, я снідать буду. Буду їсти кабачочок. На, кабачочок кусав. Кусав кабачочок. На, ще один. Ще один кабачочок. Сладкий перчик. Перчик смажений, кажи. Нямки-нямки. А, ти пішов. Не, не захом'ятив. На, глібочок. <laughs> Шмакота, каже, яка шмакота, я шмакоєд. Блинчик з вівсяночкою, з кабачочком. Нямки-нямки. Ломтик, ти куди пішов? Ай, вкусно ж, вкусно так. Шмачно, шмачно. На картопельку, на, на картопельку. З укропчиком картопелька така. Нямки-нямки. Трошки некультурний, люблю викачати на землі усе. Не з'їв, картопелька не пішла. Наше блинчик один, на, наше блинчик. Овсяночку, овсяночку з кабачечками. Я, каже, люблю гамцять. О, овсяночка пішла з кабачечками. Наше зайчик, на. На, гамці, гамці. Ой, ти моя ляпочка. Вомбат решив поснідать, щоб цілий день бігать, да? Так, і на десерт черешенька жовта. На. На. Ай, смачно. Наше черешенько, на. На, смачненьке заїж. Ай, ти моя хороша лапочка. Каже, все, всі українці, всім українцям привіт, гарного дня. <laughs> Все, я поснідав, па-па.